В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отже, сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку, пані Юлія! Доброго ранку усім і дорослим, і малим.
Галинко, яка гарна, цікава зірочка у тебе в руці. Звідки вона в тебе?
Ой, не повірите, вона сьогодні впала мені на долоньку. Кажуть, коли піймав зірочку, треба загадати бажання. А в мене одне велике бажання, щоб скоріше в нашій Україні настав мир.
Мені здається, що це бажання зараз у всіх українців. А скажи на мені, Галинко, а ти знаєш, як називається наша планета?
Ну, звісно, знаю, планета Земля.
А ти знаєш, Галинко, що завтра людство відзначає Всесвітній день космонавтики. В наші часи люди дуже активно підкорюють космос, вивчають і знайомляться з новими планетами та інопланетними істотами.
Ой, як цікаво! Я б хотіла відправитися в космічну подорож, а ви, малята?
Я впевнена, що малята теж. А для нас немає нічого неможливого. Тож сьогодні ми з вами вирушаємо у космічну математичну подорож.
Залюбки!
Подивіться, діти, який чарівний світ космосу. Розглянемо планети Сонячної системи. Всі планети стали в ряд. Починається парад. 1 – Меркурій, мандрівник, 2 – Венера, ясний лик, 3 – Земля вітає нас, а 4 – красень Марс, 5 – Юпітер, 6 – Сатурн, 7 – Уран, 8 – Нептун. Всього існує 8 планет Сонячної системи. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є, сонце в сонячній родині, і матуся, і господиня, в сонця стільки дітлахів, 2 дочки і 6 синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Як від сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава.
Третя Венерина сусідка – це Земля, наша домівка. Поряд з Землею завжди її друг, супутник Місяць. Місяць зовні нагадує планету, він круглий і великий. Однак Місяць не планета, а лише супутник планети Земля. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун, восьмий і останній. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він маленьким уродився і до карликів прибився. Порівняємо сузір'я. Який знак поставимо, діти? Так, 4 менше, ніж 7. А тут який знак поставимо? Так, 5 дорівнює 5. 4 більше, ніж 2. 3 зірочки і 3 зірочки дорівнює. Правильно. Ліворуч 5 зірочок більше, ніж одна. А тут який знак поставимо? Будьте уважні. 9 більше, ніж 6. Діти, відгадайте, будь ласка, що у кожного космонавта було сьогодні на сніданок. У першого космонавта тюбики під яким номером? 1 і 3. Правильно, в них були йогурт і гамбургер. А у другого космонавта тюбики під яким номером? Так, 2 і 4. Що в них було? Шоколад і млинці. Правильно. У третього космонавта тюбики під номером 5 і 7. Що в них, діти? Так, тістечко і піца. І четвертий космонавт чим поснідав? Тюбики під номером 6 і 8. Це піца і попкорн. Привіт, малята! Допоможіть мені порахувати космічні літаючі апарати, ракети і тарілки. Тільки будьте уважні, не плутайте з кометами і планетами. Підберіть відповідну цифру. Скільки тут ракет?
Правильно, всього 6 ракет. Молодці. Рахуємо далі. Яка цифра тут підходить? Так, всього 9 літаючих об'єктів. А тут скільки ракет, малята? Так, правильно, 2 ракети. Рахуємо далі. Скільки тут ракет і тарілок? Правильно, всього 5. Молодці! Діти, роботам потрібна наша допомога. Подивіться, яка цифра на ракеті? Правильно, 9. Кожному роботу треба додати стільки кнопочок, щоб разом було 9. Скільки кнопок синіх у цього робота? Так, 8. А скільки треба додати, щоб стало 9? Правильно, ще одну, тому що 9 складається із чисел 1 і 8, або навпаки можна сказати 8 і 1. А скільки синіх кнопок у цього робота? Правильно, 7. Скільки ж додати, щоб стало 9, як ви думаєте? Так, ще дві кнопочки. 9 складається із чисел 2 і 7 або 7 і 2. Скільки синіх кнопок у третього робота? Правильно, 6. Щоб було 9, треба додати ще 3 кнопочки, тому що 9 складається із чисел 3 і 6 або 6 і 3. Ось ми з вами, діти, відремонтували вже 3 роботів. Залишився ще один. Давайте порахуємо, скільки в нього кнопочок. 5. Щоб було 9, треба додати ще 4 кнопочки. Тому що 9 складається із чисел 4 і 5 або 5 і 4. Тепер роботи зможуть полетіти до своєї планети.
Пані Юлія, а ви бачили коли-небудь космічних роботів?
Ні, я їх не бачила ніколи.
Кажуть, що вони дуже допомагають у роботі космонавтів. А наші роботи, вони веселі та спортивні. Тож, малята, запрошую вас на космічну руханку з
Супермодну іграшку мама принесла. З ручками і ніжками робот Броніслав. Ніг великий Броніслав на місці не сидить. День і ніч мелодію підніс собі бурчить.
Тубіду-біду пам-пам-парам, тубіду-біду пам-пам-парам, тубіду-біду пам-пам-парам, тубіду-біду пам-пам-парам.
Тубі-дубі-ду пам-пам-парам, тубі-дубі-ду пам-пам-парам, тубі-дубі-ду пам-пам-парам, тубі-дубі-ду пам-пам-парам. Броніслав на сонечку гріється, блищить, а в бабусі голова третій день болить. Тато, мама, вся сім'я уночі не спить, бо співає Броніслав ледь не кожну мить.
Тубіду-біду пам-пам-парам, тубіду-біду пам-пам-парам, тубіду-біду пам-пам-парам, тубіду-біду пам-пам-парам.
Тубі-дубі-ду пам-пам-парам, тубі-дубі-ду пам-пам-парам, тубі-дубі-ду пам-пам-парам, тубі-дубі-ду пам-пам-парам.
Ой, діти, подивіться, до нас прилетіли інопланетяни. Скільки їх всього? Правильно, 6. Давайте визначимо, де чия тарілка. Перший інопланетянин прилетів на цій тарілці з трикутником. Другий з якої тарілки? Ось його тарілка з квадратом. Третій прилетів на тарілці з прямокутником. У четвертого яка тарілка? Ось вона. У нього намальовано овал. П'ятий прилетів на тарілці з кругом. І останній, шостий інопланетянин прилетів на тарілці, на якій зображено багатокутник. Правильно, все відгадали. Малята, щоб дізнатись, скільки топлива потрібно кожній ракеті, треба розв'язати приклади. 1 додати 1 дорівнює, правильно, 2. 3 додати 2, скільки буде? Так, 5. 1 додати 2 дорівнює 3. Молодці. 1 додати 4 дорівнює 5, правильно. Молодці, правильно розв'язали приклади, тепер ракети зможуть летіти. Продовжуємо далі. 0 додати 2. Скільки буде? Так, 2. А 2 додати 2 дорівнює 4.
Ну що ж, малята, наша подорож добігла кінця, і вона, як завжди, була дуже цікавою та корисною, так, Галинко?
Так, космос це так захоплююче і таємниче. Обов'язково, коли виросту, полечу у космос. А ви, малята?
Я впевнена, що багато наших малят теж мріють стати космонавтами та побувати у космосі. Але перед цим треба навчатися, тому що космонавти – це дуже сильні, спортивні, витривалі та розумні люди.
Так, я згодна.
Отож, малята, сьогодні ми з вами подорожували Всесвітом, вивчили склад числа 9, а також дізналися дуже-дуже багато нового та корисного. Отож, фотографуйте свої здобутки та присилайте їх нам. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення!
До нових зустрічей!